Марія вже другий день поспіль виходить на мирну акцію протесту у Рівному. Активістка каже, виступає проти законопроєкту, що передбачає знищення незалежності антикорупційних інституцій. Однак ввечері 22 липня мала більші надії на вирішення цієї ситуації.
Насправді вчора ще ситуація була така, знаєте, в підвішеному стані, адже було багато невідомості і насправді було дуже багато надії, що таким от висловленням всеукраїнської акції, адже це було не лише в Рівному, в інших містах, це буде таким собі знаком для президента не підписати цей законопроєкт. Проте зараз виходить ще більше і більше людей саме як реакція на те, що він уже є підписаний, і це було зроблено менше ніж за добу.
Тетяна теж вийшла на протест на театральну площу. Дівчина каже, депутати просунули цей законопроєкт, знаючи, що українці не зможуть протистояти владі через війну.
Сьогодні тут не тому, що я на 100% довіряю НАБУ і САП, і не тому, що я задоволена їхньою роботою. Так само на 100% в цих структурах є дуже велика кількість проблем. Структуру, яка має контролювати ситуацію з корупцією в Україні, передають в руки корупціонерів.
На акції протесту люди вийшли з великою кількістю плакатів. Різні гасла та надписи закликають владу скасувати законопроєкт. Серед безлічі є і ті, які звертають увагу на окремих депутатів, зокрема на Максима Бужанського, одного з тих, хто найактивніше виступав у Раді за прийняття вже скандального законопроєкту.
У мене написано: закон, який подобається Бужанському, точно поганий для України.
А як виникла загалом ідея написати саме це?
Ну, тому що розповсюдились відео того, як Бужанський був щасливий в Верховній Раді, тому що прийняли цей закон. Як на мене, це дуже яскравий red flag.
Серед тих, хто вийшов на протест, відомий письменник Максим Кідрук. Автор книг зазначає, він не політичний експерт, але впевнений, що цей закон – ганебний вчинок влади.
Дуже довго ми, я кажу, коли я кажу ми, я маю на увазі активну частину суспільства, мовчали, тому що був такий собі пакт про взаємний ненапад. Ми не чіпаємо владу, коли вона тупить, тому що ми розуміємо, що є важливіший ворог, і влада начебто мала би зважати на думку активної частини суспільства. Вчора цей пакт розірвали, і я думаю, що і я, і чимало моїх колег зараз по інших містах виходять на ці мітинги, бо інакше не можна.
На протесті ми зустріли депутата Рівнеради Святослава Клічука. Одна з нардепок його партії голосувала за прийняття скандального законопроєкту.
Особисто я з нею не знайомий, прокоментувати можу негативно. Ця людина, помер наш один колега-депутат, вона зайшла нещодавно, вона працювала, по суті, ну, там, з владою діючою, і, можливо, це вплинуло, і вона, ну, по суті, її один голос кинув тінь на всю політичну команду.
Однак не лише в Україні підписаний президентом законопроєкт викликав хвилю обурення. Зокрема, у день підписання єврокомісарка з питань розширення Марта Кос висловила стурбованість щодо України.
Серйозно стурбований сьогоднішнім голосуванням у Раді. Скасування ключових гарантій незалежності НАБУ є серйозним кроком назад. Незалежні органи, такі як НАБУ та САП, є надзвичайно важливим для шляху України до ЄС. Верховенство права залишається в центрі переговорів про вступ до ЄС.
Учора, 23 липня, президент України Володимир Зеленський у соцмережах зазначив, що провів зустрічі з правоохоронними органами, а також запропонує Верховній Раді законопроєкт, який, зі слів очільника держави, збереже незалежність антикорупційних інституцій, таких як НАБУ і САП, зокрема.
Законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Паралельно законопроєкт зареєструє і низка нардепів, зазначає депутат Ярослав Железняк. Також додає, Верховна Рада мала йти на так звані канікули, проте тепер цього не станеться.
Верховна Рада, яка після цієї ганьби збиралася засідати лише через 4 тижні, скоріш за все, на наступному тижні, ну, в плані календарному тижні, відповідно, це має відбутися ще в липні, тепер має зібратися і ось все це наголосовано відміняти.
Тож, чи дійсно ситуація зміниться і чи продовжать українці виходити на мирні акції протесту проти законопроєкту номер 12414, розповімо згодом. Владислав Стецюк, Аріна Тітова, новини Рівного.